Друзі! Сьогодні 18:00, субота, і я, як завжди, у прямому ефірі. Хочу сьогодні, щоб не просто була розмова, а хочу розказати вам, поділитися рецептом сирного соусу до спагетті. З простих інгредієнтів, недорого, швидко і дуже смачно. Ось я приготувала кастрюльку. Потрібно 2 ложки борошна. Кладу борошно поки що окремо у мисочку. Так, щоб його розмішати добре. Хай постоїть. Потрібна ще склянка молока. Даю поступово, щоб не було грудочок. Поступово розмішую. <clears throat> Ось так. А поки що кастрюльку ставлю на вогонь і ложу туди масло. Нехай воно собі розтоплюється. Столову ложку олії. Так. Трошечки заберу, бо то дуже воно горить. Ось. Перемішую молочко з борошном. Збивати гарно треба його, щоб не було грудочок. Доливаю молоко і все. Так, теж відставляю. І нам потрібно буде 200 грамів сира. Сир натираю на крупній терці.
Галина Рудова, вітаю вас і вам доброго вечора, Галя. Ось готую соус сирний. У нас з чоловіком сьогодні річниця шлюбу. І готую, так би мовити, невеличку святкову таку вечерю. Ось. Так що дуже смачна локшина я маю. Ну, ще приготую домашнє. Я приготувала тісто своє, таке цікаве, незвичне, але окремо буде відео у подальшому. Буде відео, і там подробиці рецепту незвичної локшини я обов'язково вам повідомлю. А сьогодні ось готую такий соус. Ми звикли, що до спагетті повинен бути томатний соус чи щось у цьому вигляді. Але є ось такий соус сирний, і до спагетті теж він дуже смачний. Тут масло вже розтопилося. Ложимо туди сир. 200 грамів. І на дуже повільний вогонь. Нехай собі топиться чуть-чуть так. І ложу чайну ложку солі, чайну ложку спеціїв. У мене універсальні свої, які я роблю. А ви можете будь-які, які ви любите спеції. Так, тут я збила 2 столових ложки з молочком, розмішала. І тепер поступово буду вводити сюди у наш соус, який буде потихеньку тут заварюватися. Ось так. Помішуємо і готується. Так, візьму цю лопатку.
Дякую, дякую, Галя. Дякую. Ну, надіємося, що попереду ще є ще трошечки у нас часу. <laughs> Всі надіються на це. Зараз на вулиці така погода. Сонце було, вітер. Тепер знову надійшли хмари і дуже парко було. Пішов дрібний дощик і знову парить. Напевно, вночі знову у нас буде дощ. Отаке. Добре, що з городу <laughs> встигла піти, бо розпочався дощ. Жуки нас атакують. Боремося. Так, дякую. Головне, що в мирі і в доброму здоров'ї. Правильно, нам уже так прожили, все бачили. Хочеться миру, спокою і здоров'я саме головне. Ой. Ой. Говорять, з першого сьогоднішнього числа, уже чула, збільшується плата за електроенергію. Пенсіонер все дорожче і дорожче життя обходиться. Ой, Боже. Але нічого, помаленьку тримаємось. Якось буде потихеньку, помаленьку. Головне, щоб закінчилися ці всі дії і був мир, і щоб не гинули люди. Да. Ось так топиться потихеньку наш соус. Щось дуже скрутила сильно.
Так. Хто приєднається, чи може просто буде переглядати пряму трансляцію, записуйте рецепт соусу, дуже смачний. Ось. І коли приготувати кольорові спагеті домашнє, дуже смачно. Нехай воно собі там плавиться поступово і обмінюється смаками. Добре, потрібно, певно, нагадати у відео перед прямою трансляцією за кілька днів, попередити, що буде прямий ефір. Ну, я цього не зробила, але думаю, що хто буде переглядати, рецепт собі залишить, поділиться, поставить лайки, прокоментує цей соус. Можливо, хтось і готує такий соус. Ось соус готовий. Він уже розтопився, заварився і ось почало булькати, чуть-чуть почало булькати, і вогонь уже я виключаю, бо він почне пригорати. А нам це не потрібно. Ось такий він має вигляд. І смак скажу пізніше, хай хоч чуть-чуть простигне. Ось такі новини. Можна ще до цього соусу додати все, що ви любите, і зелень додати, петрушку, кріп, трішечки цибульки зеленої, і все буде смачно.
Ну, то, що томатний соус йде до спагеті, це всі знають, а отакий сирний мені дуже сподобався і смакує зі спагеті, <laughs> і з локшиною. Дуже-дуже смакує гарно. Так що, хто буде дивитися, записуйте, готуйте, пробуйте, не пошкодуєте. Так. Ось візьму зараз ложку і попробую на лопатці, уже підстиг соус. Смачно. Смачно дуже. Трошечки солонуватий такий смак, сир, масло. Дуже файний соус. Смачно. Добре, соус я зробила. Ще хочу похвастатися черешнями. Ось такі черешні у нас здоровенні, аж чорні. І дуже смачні. Хто дивиться, завітайте на черешні. <laughs> Запрошую. Добре. <clears throat> Час біжить. Вечерю готувати святкову. Пирога я спекла. Зараз покажу.
Ось пиріг. Ось такий. <laughs> На скору руку. Але чоловік сказав, що смачно, бо вже попробував. <laughs> Добре, всім дякую за увагу, за підписи, за лайки, за коментарі, за добрі побажання. Всім миру, спокою. До побачення. Бувайте здорові всі!